Hello, friend.
Думала, наступне відео буде чисточка, але поки що ні, поки буде передбачення, які найближчі події вас чекають. Це загальний таро-розклад для індивідуальних. Пишіть, будь ласка, у Viber або Telegram. Номер буде вказаний під відео. Тож для всіх розкладів. Спочатку я подивлюся, хто до мене прийшов. Так, у мене підказка, що мені треба палітурку витащити з колоди, і вона мені якраз і показалась. Ну і тут досить ви така особистість, підказка, да, прийшла. Особистість яскрава. Той, хто прийшов, притягнувся на це таро передбачення, на цей розклад, таро розклад, да? А, знаєте, от цікавить е, мене, хто яку книжку читає. От, е, можливо, в інтернеті, звісно ж, але а, я знаю, що дехто ще читає такі, такі паперові книжки, да, у твердому переплеті, або, чи як правильно сказати, а, або, ну, не обов'язково твердий переплет книжки, а взагалі ось такі, да, паперові книжки. Хто читає, яку книжку останню ви читали? Ну, можливо, не останню слово таке, да, а крайній раз, да, книжку, яку читали. Я почала ось читати Карлоса Кастанеда. Хто читав, до речі, напишіть також, е, наскільки вам зрозуміла ця книжка, наскільки ви розумієте е, такі його висловлювання, чи взагалі текст цей. А, ну, я так розумію, що напряму там мало текста такого. Весь текст якби щось підрозуміває, да? І він взятий, немов би, з майбутнього. Можливо, буде якесь відео, де я буду а, читати, зчитувати передбачення саме з книжки з цієї.
Wow.
А, в мене вона, до речі, така друкована, як знаєте, листи передруковані з іншого видання якогось, я не знаю, як це пояснити. Це немов би хтось на друкарській машинці сидів і друкував, знаєте, на листах. А, немов би так хтось сам створив книжку, не а, друкарська якась, не видавництво, а Хтось сам створив. І так, хто прийшов, хто ви на сьогодні? Більшість з вас перебуває у якійсь стабільності, да? Хтось вдома, в доволі такому достатку, можливо, хтось вам, ну, не прислуговує, але допомагає, да? Є кому сказати, а принеси мені водички, будь ласка, з кухні. Ну, якось так <laughs> вас показують. Ну так, карта мага говорить, що ситуація по більшій мірі у ваших руках на сьогодні ця ситуація. А, знаєте, якось тут можуть бути ті, хто також маг-практик, а, і навіть немає так біла чи чорна магія, да, як розподіляють. Ви просто цим займаєтесь, да, магією, практикою, магічними практиками. Ну, це не, не для всіх, звісно ж. Якщо комусь потрібен індивідуальний розклад, таро-розклад, перегляд якоїсь ситуації, да, пишіть мені на Viber або Telegram. Номер буде вказаний під відео або у самому відео. Ну, пережили ви якийсь момент, був, що не вистачало грошей або яких-то ресурсів не вистачало. А, цей момент був, так. Але ви почали рухатися вперед. Ви знаєте, ви цю ситуацію якось перемогли. Ви сказали, з мене досить, я більш не буду там пасти задніх, да, крайніх. Я буду якось працювати. І навіть ви якось на... поділились своїм досвідом з іншими, як це можна зробити, да? Вийти з енергій ніщити. Напишіть, до речі, хто блогер і хто, а, ну, от хтось дивиться з таких, хто не лише для себе переміг такі енергії бідності якоїсь, не духовної, ні, більш бідності тут по матеріальці такі. І ви навіть прокачалися так, що можете з іншими своїм досвідом поділитись. Так, хтось тут воював, здобув навіть деякі поранення, є такі хтось. Ну, не всі, звісно ж. А на сьогодні ви вже можете сяяти, як зірка, да?
Ви, до речі, допомагаєте іншим не лише просвітницькою діяльністю, а в когось є діти, когось ви просто змалку, змалку, да, ростили. Ви та людина, яка дійсно дієва в своїй доброті. Ви можете годувати котиків, песиків. Ви вмієте кохати, вмієте дарувати кохання, да? По тузу кубків, дивіться. Якщо ви у сім'ї, ви вмієте дарувати своє кохання, вмієте а, показати людині, що ви її кохаєте. Тут не такі, знаєте, не черстві якісь люди. Так, і вас люблять, і вища сила любить вас. Всесвіт. Амурчики, да, такі з небес на вас стрілами своїми пуляють, да? Або від вас. Тут е, хтось нещодавно міг створити пару, знайти своє кохання. А хтось, навпаки, е, розвівся і пішов в, в нові. Ну, або не розвівся, а просто пішов е, новою стежкою, да, як цей білий котик такий. Хоча е, колода ж чорних котиків тут у мене. Так, ось треба карта підказка. А, якісь були страхи, жахи у вашому житті, але це все в минулому. А що от найближче майбутнє? От можете загадати свій період просто зараз, а, на тиждень, на два тижні, да, півмісяця, місяць. Ну, на рік я не думаю, що ви, по-перше, самі не запам'ятаєте, да, на цілий рік, що там. А по-друге, загадайте на місяць, от просто з цього дня, коли ви дивитеся на місяць вперед, наприклад, так. О, ну тут імператор. Хтось е, може займати певне, певну посаду з вас, більш як чоловіки, але дівчата також можуть. Да, завдяки вам рухається якось всесвіт, да, навколо вас. Навколо вас щось рухається, бо ви вже пройшли і огонь, і воду, вогонь, воду і мідні труби. Якось так. Ой, ну ви бачили і смерті, і, а, знаєте, е, вас це прокачало. Як це не звучить, знаєте, моторошно, вас прокачало те, що ви багато чого бачили і багато чого пройшли. І тепер вже е, все одно вас це не якось Не з, з вашого шляху вас це не... Ага. Вас намагалися залякувати, вас в якісь певні рамки, обмеження, хтось, можливо, і грати якісь переніс. Тобто закольцовані ситуації, де в багатьох по-різному розігра... відіграється. Вас якось обмежували. Я не знаю, що це за обмеження. В когось це, можливо, і шлюб якийсь невдалий, що ви як у клітці були, та? В певних обмеженнях, закольцовках, чим-то вас тримали прямо. Да? Чим у всіх по-різному. Можливо, ціпок на шиї, да, був <laughs> подарований ким-то з певними цілями. Золотий ціпок з хрестом і все. І людина в закольцовці, людина в обмеженнях і людина на прив'язі. Буває таке. А, ну, я жартую, але знаєте ж, да, в кожному жарті є лише доля жарту. Ось так. А далі. Ну, в когось іще гірші стани могли бути, хтось навіть полон міг бути, вони неладні, ті кацапи, пережити страшні моменти. Буквально сьогодні дивилась відео, як жінка розповідала про свій полон, українка, да, розповідала, як ті кацапи знущалися. Ну, от здається, не мов би то люди, якщо їх взагалі це слово до них якось можна втулити, хоча не можна, мабуть, да? Як вони там розвивалися, хоча це слово також до них ніяк не клеїться. Якщо вони недорозвинені і задатків мізків там, ну, мало, скажімо так, м'яко кажучи. Після того, що от ми чуємо, як е, пройшли тортури такі, да, українці, жінки, чоловіки, задаєшся питаннями. Як воно, оце е, суспільство, е, оці племена, да, російські племена, е, ну, бо до слова країна вони не те, що не дотягують, вони взагалі е, до цього слова, я не знаю, не мають відношення, бо судячи з того, що вони роблять, вони лише, ну, плем'я, це згрупування якесь, угрупування, да?
Так я до чого? До того, що хтось пережив щось страшне, да? Але навіть тоді, коли ви були в певних обмеженнях, ви не переставали мріяти про щось добре, гарне і хороше, про квітучу Україну, да, наприклад. Або хтось у такому невдалому, нещасливому шлюбі, да, як в золотій клітці, про щось приємне, про щось дійсно, щоб кохання було. Угу. Ну, а диявол же ж каже, що він каже, що ох, ось є такий варіант, да, говорить, для тебе, як тут золота рибка у акваріумі. Але ж чи дійсно щаслива рибка у акваріумі, да? Начебто водичка є, начебто годують, але дійсно вона щаслива. Ну, ми ж розумні люди, ми можемо відповісти. Якщо в неволі, то яке ж тут щастя в неволі? Немає щастя в неволі. Звісно, що на такий варіант, ну, здравомислящі люди не погоджуються. А чи погодитеся ви на такий варіант, де так годують, так водичка є, там, можливо, навіть з підігрівом і киснем, але чи це той варіант? Ні, не, не стійка конструкція, так, розумієте? Нестійка конструкція, і за неї не варто триматися, тут по котику, по четвірці цьому пентаклів, да, не варто це триматися за це, бо вежа, вежа йде, да, руйнування. І за трикутники три – це позиція нестійка. Хто у трикутниках, завжди знаєте. Це нестійка стул на трьох ніжках чи стіл. Довго чи довго протримається? Ні. Хтось скаже, але ж чотирикутники це також. Ну, чотирикутник, принаймні, стійка, стійка така конструкція, але це не про кохання, це про стіл, стул, так, про будинок. Така конструкція. Ось е, людина нарешті зрозуміла до десятки пентаклів, тобто це е, дійсно стійка конструкція, варто прийти і вже можна і медитувати, да, ось так сидіти. Але чи тут людина дійсно побудувала якимись не такими шляхами? Якщо побудовано Якимись такими шляхами, да? Тут просто скидані камні, і людина сидить, медитує. Варто прикласти більше зусиль і з розумом підходити. Да. Навіть ось така і то більш стійка конструкція, там, де... Ага, це тут четвірка пентаклів в цій колоді. Ну, бачите, не даремно я е, так трішки тут помилилась, да? Четвірка пентаклів тут. Хтось щось, можливо, скупий на емоції, чогось боїться людина, хтось із вас, да? А поки ви боїтеся, поки ви боїтеся, миші можуть з'їсти ваш сир, да? Нашкодити. Поки ви сидите і не дієте, отам, да, як котики в кущах, миша, хоч і біла така, да, з'їдає сир. Ну, тобто, якщо ви не дієте в нужному напрямку, то шкідники, вороги тут як тут, вони е, руйнують те, що є, те, що ви мали. Тобто, угу, помірність. В когось вже тривалий час може йти якесь е, руйнування вашого життя, навіть не побоюсь так сказати. До чого ви можете цим шляхом прийти, якщо щось не змінювати? Ні до чого хорошого. До розбитих надій, до розбитих мрій. А що вам робити? Давайте запитаємо карт. Так, ага. Вийти з цієї ситуації. Дивіться, скиньте стару шкуру свою, шкіру, да? Як це? У кожного, кожен зрозуміє е, своє. Зрозуміє по-своєму, по-своєму, очиститься. Комусь, можливо, чисточку важливо зробити. Тут, бачите, водоспад, і котик купається, умивається, стає чистішим. А, ну, ось, до речі, буде на каналі е, на днях вже чисточка. Тож, приглашаю на канал, на нове відео, яке буде. Да, да, восьмірка жезлів. Тут уже більш стійка конструкція. Я не знаю, про кого це тут, кому тут ці підказки, скажіть, що ви зрозуміли, зрезонувало. Давайте зворотній зв'язок, а то, виходить, я тут на каналі роблю розклад, а ви мені тоді у особистих пишете, отак, у мене це моя прямо ситуація, я обрала варіант. Пишіть на каналі, що так, ваша ситуація. Да. Ну, дивіться, ви таки досягнете тої гармонії, але через обнулення, через трансформацію, від старого треба як то вийти зі старого, да, щоб в нове прийти щасливе.
Е, неможливо і триматися за старе щось і е, отримати нове. Потрібно звільнити місце, навіть е, поприбирайтесь, повикидайте, да, старі речі. Зараз, по-моєму, якраз і місяць старий, да? Бо у когось ось уже павутинням покрилися якісь старі речі, да? Вас це павутиння вже а, самих уже обвило, да? І е, не знешкодило. Не знешкодило вас, а як чомусь іде саме це слово. Знешкодило, можливо, інших когось. А, а комусь, можливо, потрібно й дії ворогів ось так, знаєте, прибрати. Бо вони вас у когось просто шляхи перекриті, вас, як, знаєте, зв'язали по руках і ногах. А що ж це таке? Що це у вас тут за ситуація така? А, ну, можливо, хтось і боїться перепри... перестрибнути, да? Чи ви до вас перестрибнути? Угу. Переїзд, у когось переїзд. А що буде, а як буде, да? Ви боїтеся? Так, ви боїтеся. Не бійтесь, тут показую, тут все буде добре. Ви на геть новий рівень перейдете, якщо рішитесь. А ви сидите і чогось чекаєте, да? А чого ви чекаєте, покажіть. Ага, карта палітурка. Тут ще е, хтось незрілий, да, до чогось. І тут чекання. Тут е, з обох сторін немов би показують якусь пару. І, дивіться, і він чекає, і вона чекає. Ні, ну а хтось, а хто ж діяти буде, як і він, і вона чекає. Порада. Порада від карт особисто вам. А внесіть ясність в щось, отримайте якусь інформацію про те, де вам потрібно діяти. От якщо це з приводу роботи, позагугліть, да? Тут знання, як то знання – це світло, незнання – це пітьма. Да? Знову показують мрійника когось. Мрієте, да? Тобто якийсь достаток є, мені цього достатньо, навіщо це, навіщо щось змінювати? Потрібно змінювати, розумієте, да? Тут, бачите, жовто-блакить тут виходить. Але ж тут, дивіться, спочатку потрібно світло пролити, щоб був якийсь достаток. Хтось так, хтось стукав у закриті двері, можливо, не виходило щось. Але, але Ну, у когось, можливо, питання нерухомості. З будинком щось пов'язано, і е, до, досить довгий час була закрита двері, кудись ви не могли попасти. Ага, за щось боролися, і що там буде? Так, буде якесь важливе вирішення. Угу. Так, ви набуваєте силу, коли, дивіться, дев'ятий, щось буде підсвічено, щось ви дізнаєтеся, якісь... Е, угу. От дивіться, там, де у вас не виходило щось, де вам просто ви не хотіли навіть цим питанням займатися. Знаєте, як то кажуть, іди туди, де страшно, там вирішення твого питання, да? Да, да. Імператриця, хтось мріє, да? І Верховна Жриця. Ух ти, як цікаво получається, да? Тут хто, у когось зміна статусу, але чомусь імператриця спочатку. Там, де була, можливо, прихована е, жінка. Угу. Прихована жінка. Так, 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 так. Тут цікаво взагалі виходить, дуже цікаво. Тут щось виходить на поверхню, якісь таємниці, да? Король кубків, король кубків, що? Кудись хтось зібрався їхати, переміщатися. Да, ось уже колесниця. Ну, дівчата, хто когось чекає, да? Кога, коханого, хто вагався, хто не міг діяти. Так, ітог. Тут знову якась е, історія кохання. Історія кохання тут. Хтось від когось закривався, не діяв. Закохані. Хто чекає коханого? Ось він з'являється вже. Чи по факту? Не лише ж у думках, я сподіваюся, по факту тут з'являється. Поки у думках на протязі місяця з'явиться хтось по факту. Ну, почне діяти хтось на протязі місяця. Якщо у вас було таке питання, чи буде людина діяти, так, на протязі місяця буде діяти. Що ще на протязі місяця? Ой, ну, у когось десятка е, чаш, да? Кохання. От по істеченні місяця, да, по, як українською по істеченні, Відчуєте себе коханими. Це вже досить добре. Ну і ті всі моменти врахуйте, щоб було дійсно так, щоб ви в карту мага, да, що ситуація в ваших руках, вийшли в цю карту. Врахуйте всі ті моменти, що підказали нам карти Таро. Ну і я також з вами врахую. Да? Щасливого кохання, щасливих лише подій у вашому житті, захищеності. Да? Будемо ставити захист, чисточку зробимо, захист від, як мої колеги ось роблять на каналах, також захист від поранень, бо зараз такий час, на жаль, захист від негативу, від магічного впливу і все таке інше. Тож заходьте на канал, не забувайте, канал називається Елеонора Таро два. Не забувайте ставити вподобаєчки, писати коментар і підпишіться обов'язково, хто ще цього не зробив. Тисніть на дзвоник, і щоб не пропускати відео, буде тоді сповіщення вам приходити, коли нові відео виходять. І щастя вам, здоров'я міцного. От, всіх обійняла. До скорих нових зустрічей. Пока.